Непосидючі новаки та завжди активні юнаки. Вперше після літа десятки пластунів збираються на площі Ринок, урочисто відкривають рік. Це в них своєрідний перший дзвоник.
Чорні не всі.
Відкривають захід молитвою та гімном. Далі найактивніші отримують нагороди, достойні складають присягу. А по урочистостях всі переходять до пластового містечка. Тут гостей зустрічає традиційна скаутська брама.
Тут, власне, можемо побачити дуже багато активітетів, які, зокрема, символізують і те, що пластуни взагалі роблять, те, чим вони займаються. От, зокрема, можемо побачити споруди, зокрема, можемо побачити фотографії з таборового літа, досить популярна точка. Дуже багато є точок з самозарадних ділянок.
Одразу при вході записують у пласт, а цим малюкам ще рано носити однострій. Втім, для них також організували захід. Публіка від 3 до 5 опановує велосипед під час дивогонки. Переможці захоплено діляться секретами успіху.
Так швидко, швидко, швидко.
А розкажи, як ти їхав, як ти став першим?
Туди, туди.
Для старших більш серйозні справи, наприклад, перша медична допомога.
Якщо це немає ні вдиху, немає пульсації, ми приступаємо до непрямого масажу серця.
Також у містечку збирали гроші для військових та їхніх родин. Благодійники могли купити браслет.
Ми плетемо ці браслети, вони називаються браслет виживання. Вони дуже міцні, і ми їх продаємо, а гроші відсилаємо в зону АТО. Або якусь допомогу купляємо за ці гроші.
Або ж підкріпитись у пластовому буфеті.
Пряники з побажаннями, хот-доги, лимонад, воду. Буде ще скоро чай, кава.
Крім цього, пропонували передати військовим привіти і побажання та власноруч виготовити листівку.
Багато гарних робіт, можу навіть показати. От. От, і така листівка. Тут підписують всередині. От, від Терези, від Насті. Тут є багато гарної дитячої фантазії. І так ми хочемо підтримувати українських солдатів.
Хлопці та дівчата запевняють, не можуть залишатися осторонь подій в державі, адже на Сході в Збройних силах та добровольчих батальйонах служать їхні старші друзі. Вікторія Васкевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.